У Чернівцях презентували інтерактивну мапу громадської підтримки. Це перше місто в Україні, для якого нідерландські розробники адаптували цю платформу. На заході зібралися громадські активісти, освітяни, студенти, архітектори, благодійники, переселенці та представники місцевої влади. Усі вони взяли участь у грі, що моделює співпрацю громади, влади та експертів задля розвитку міста. Центральним елементом стала велика мапа Чернівців із локаціями місцевих ініціатив, тих самих, що зібрані на онлайн-платформі. Гра завершилася домовленостями учасників про подальшу співпрацю. Це дуже важливо, що в Чернівцях з'явився новий інструмент взаємодії громади – онлайн-платформа «Поруч», яка допоможе легко знайти актуальні можливості підтримки від громадських ініціатив та організацій міста, розповіла під час презентації онлайн-мапи Наталія Фрунзе, директорка Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради.
Підтримка донорів, вона нестабільна наразі. В ці важкі часи нам потрібно мережуватися, підтримувати один одного і своїми зусиллями намагатися виживати, триматися на плаву. Тому дуже важливо в ці дні створювати такі майданчики, платформи, заходи для горизонтальної комунікації між громадськими організаціями громади, між мешканцями, між муніципалітетом.
Громадська організація наша АРЕК, вона від початку створювалася як асоціація для підтримки громад з Чернівецької області. І зараз в цьому проєкті ми, по суті, втілюємо далі свою мету, і ми дуже раді, що завдяки йому в Чернівцях стали доступні інструменти, які апробовані в багатьох країнах. Це, зокрема, карта, на яку нанесені всі, не всі, але хоча б якомога більше послуг соціальних, які можна отримати безкоштовно в громаді. І також гра, де звичайні мешканці, де представники громадських організацій, комунальних установ, інших таких закладів можуть показувати свої послуги, робити їх видимими і знаходити собі учасників на свої заходи. І також будь-хто може запропонувати ділитися своїми послугами, робити якісь волонтерські, інші корисні вчинки для громади.
Головна ідея було не лише відродити три спільні простори, потім це відродити таку співпрацю і нетворкінг між усіма громадськими організаціями, хабами, просторами, коворкінгами, які працюють в Чернівецькій громаді різного типу підпорядкування, чи обласного, чи міського, чи сфери громадського сектору, для того, щоб вони мали можливість бачити, хто чим займається, як вони можуть використовувати свої простори, своїх фахівців для такого обміну між собою, коли немає якихось активних проєктів і навіть коли є активні проєкти. І е, друга частина, коли е, самі ж Жителі Чернівців бачать наявність і весь спектр цих громадських послуг, громадських утворень, хабів і ен ге о, і вони самотужки собі знаходять місце, де що шукати. І тут ми зібрали на цій мапі не всіх ще, але дуже багатьох представників громадського сектору Чернівців. І саме тут можна буде побачити і вже видно, як багато різноманіття є, і як ми можемо обмінюватися цим досвідом, і як ми можемо бути взаємоважливими один для одного у першу чергу.
Наразі автори розробки розглядають можливість в майбутньому передати онлайн-платформу в адміністрування місцевій владі Чернівців, щоб сервіс постійно працював на благо громади. А тим часом заохочують всіх представників громадського сектору, волонтерів та просто небайдужих чернівчан долучатися до мапи громадської підтримки Чернівців.